Привітики, привітки, мої любі, мене звуть Irena, хто не знає, і це канал Фінанси та інвестиції. А сьогодні поговоримо про те, як оприділитися з нішею для бізнесу, щоб заробляти на постійній основі свої гроші, і також яка краща платформа вам допоможе для просування вашого бізнесу. А це є дуже взагалі важливо розуміти. Якщо ти також ще не підписаний на мій канал, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступне моє відео. А ми поїхали. А я виписала декілька пунктів, самих-самих основних, які я взагалі зрозуміла а, зі свого досвіду, і я надіюся, вони тобі допоможуть. Отож, а, я буду сьогодні максимально лаконічною, короткою у висловах, тому а, записуйте. А першим пунктом це буде взагалі оприділитися, що ви хочете, що ви хочете просувати, чи ви хочете просувати послуги, чи ви хочете зайнятися товаркою, чи ви, то есть, що ви хочете, так, щоб заробити ці гроші, чи, можливо, вам просто простіше піти на роботу, так, тобто є деякі люди, дві категорії людей є. Я, до речі, говорила це в попередніх відео, що є дві категорії людей. Перша категорія – це люди, які <clears throat> їм дуже важливо працювати на когось, вони не хочуть думати, так, їм, ну, так простіше, це it's okay, це нормально. А їм простіше піти на роботу на когось, тобто обов'язки, там, відповідальність якусь там перекласти на робот-, роботодавця, так, а, ти будеш виконувати певну роботу, а роботодавець тобі за це буде платити. Все. Ти прийшов ввечері з роботи, телевізор, піца, пивасік і все на тому, так? А є друга категорія людей, які чогось хочуть, вони більш мають лідерські, скажімо так, замашки. Деякі мають прямо з дитинства раннього, так? А деяким треба викопувати, так? Тому що вони, скажімо так, можливо, якісь обставини життя чи обставини в сім'ї були такі, що не розвивали їх як особистість. Ось, і, але вони ці замашки мають, і вони відчувають, що вони хочуть, так, себе бачити в якому, в якійсь справі, в якомусь бізнесі. Тому саме най-най-найважливіше це взагалі оприділитися, що ви хочете, чим хочете займатися по своїм відчуттям. І тут саме а, другий пункт далі йде, це слухати лише себе. Чому цей пункт я виділила слухати лише себе? Тому що, на превеликий жаль, а, на сьогоднішній день а, люди, дуже важливо для них слухати інших. Так? Тобто, а що скаже мені а, тьотя, мама, брат, сват, сусідка, друзі а, і так далі. І повірте, я вже неодноразово, але ще раз я повторюсь, вислів, так?
який я десь побачила в Facebook, що не завжди, і це в переважній більшості дев'яносто дев'ять відсотків, не завжди інші люди знають, що вам краще. До прикладу, як я вже говорю, то вже вам проговорю цю фішечку, так, історію, басню, про те, що жираф заходить в озеро, і друзі його чекають на березі і кажуть о, з таким питанням, ну як там жирафи, глибоко чи не глибоко, так? А на березі там щур, а, кролик, зайчик і так далі, тобто менші по розміру з, за жирафа, так? А жираф каже, повністю а, зайшовши в воду, так, і ось так води повінця, так, і каже, ні, тут не глибоко, тут вон повіться, так? Ось, але треба зважати на те, що в жирафа ш-, ш-, висока довга шия, так? Так, про що це я? Розумієте, що е, поради від інших, вони не завжди діють і будуть добре діяти на вас. Можливо, це буде комусь із окей, що, а, до прикладу, ну, їм хорошо буде від цього, комфортно, класно себе будуть почувати, а ви, а ви в цій ніші будете, ну, просто не в своїй тарілці, ви будете кожен день як на каторзі і так далі, так, вам буде це некомфортно. Тобто, другий пункт – лише слухати себе, виключно, по своїм відчуттям. Далі третій пункт йде про те, що потрібно пройти все-таки якесь базове, хоча б базове якесь навчання у хорошого вчителя, а то й в трьох. Для того, щоб порівняти, для того, щоб вибудувати вас, як, скажімо так, як бренд, так, ось це є дуже важливо. Четвертий – це вибрати собі взірці акаунти, але не злизувати там чи контент, чи рекламу і так далі. Тобто ви маєте бачити те, чого досягла ця людина, і розуміти, що це реально, розуміти, що ви, вам це імпонує, що ви задоволення отримуєте від того, що а, займаєтеся цією нішою, так, послугами чи товарами, це неважливо, так? Тобто ви повинні а, мати ось цих взірців постійно на виду, щоб якщо у вас десь пропаде, наприклад, чи мотивація, чи ще щось, ви раз глянули, о, а, там, о, Василиса, там, чи Олег, там, чи Ігор, о, так веде, ось, а, мені щось треба також придумати і так далі. Тобто оприділитися з тим, як з самою подачею, як ви будете вести бізнес. В онлайн це обов'язково. Чому? Тому що зараз люди от просто беруть а, телефон, в Google заходять, так, і, і все. Якщо у вас немає в Google, якщо у вас немає в Instagram, якщо у вас немає в Facebook, там, чи в TikTok, так, ну, вас немає взагалі, так. Люди зараз зазвичай не тільки розваж...
а, розважальний контент дивляться, так, вони помимо того, що листають, листають, ой, щось сподобалося, і shop, shop, shop. І таким чином роблять покупки, розумієте? Тобто це дуже важливо. Це я зараз говорю, якщо ви раптом вирішили товаркою зайнятися. Ось, п'ятий пункт – це все-таки вибрати способи просування. Я вже сказала, платформи вище, так, про те, що вибрати основні. А, як мені казав мій наставник а, в минулому, що треба прям, ну, вона мені казала, прям треба всюди себе виставляти, так, і в LinkedIn, і в Твіттері, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Ютуб, і, коротше, всюди, і в Снапчаті, і, то есть, але, фу, <laughs> видихніть. А моя вам порада, взагалі мій досвід показує, що потрібно оприділитися з декількома основними платформами. Це, як на мене, як мій досвід показав, це самий оптимальний варіант, це Google, само собою, тому що там зазвичай чуть ли що, люди зразу заходять і шукають те, що їм потрібно. Тобто у вас має бути сайт створений, і він має висвічуватися в Google. А далі номером, а, ту, е, номером другим іде, а, значить, а, Facebook. Facebook і YouTube. Ось. А далі, далі по просуванню також іде дуже класна зараз платформа, це TikTok. Навіть не Instagram, а TikTok. Я не знаю чому, але в Instagram дуже повільно все просувається, дуже повільно розвивається, ти максимум тратиш енергії, а, і результату практично, ну, є трішки, але не багато. А іменно лояльніші більше платформи – це YouTube і TikTok. Ось таким чином. Тобто розвивайтеся саме там, і також Google. Ось. Ну, але це ваше рішення, вибирайте самі, що вам до вподоби. А далі це обов'язково зрозуміти, що потрібно, потрібна воронка. Воронка – це а, скільки, а, як на, і, і, саме найчастіше, так, можна найкоротшим шляхом а, залучити аудиторію, так, і зробити її цільовою аудиторію в себе, а, щоб вона підписалася на вас, ця аудиторія, щоб вона стежила, ця аудиторія за вами, щоб їй був цікавий ваш продукт чи послуги, так, тобто зробити таку воронку і час, час від часу її а, пророблювати. Ось, а, значить, там якась картинка, так, чи Reels, чи що це, якесь відео, чи пост, а, перейди туди, перейди сюди, клікай на це, е, пиши слово таке-таке, я тобі вишлю безкоштовну там гайд, так, і потім в гайді вже, наприклад, чек-листі, якщо якась інформація цікава, корисна, і далі в кінці чек-листа можна написати, якщо ти хочеш більш детальніше навчитися там, чи розібратися з тим-то, тим-то, а, запрошую тебе на консультацію, там, чи на наставництво, пиши мені, там, наприклад, в WhatsApp, такі-то, такі, там, чи в Telegram.
Ну, тобто, ось так, ось що означає воронка. Або ж є навіть такі воронки, що прям ведуть до, якщо це є товар, це я зараз говорила про послуги, а є така воронка, що веде до покупки, тобто, якщо це товар, так, тобто, що тебе зацікавило, тра-та-та, а, заходь на сайт, а, і там або щось клікай сюди, ось, і розгорнеться, оплачуй і купуй, і так далі. Тобто, різні методи, різні, скажімо так, варіанти є. Сьомий пункт – це мати асистента плюс менеджера. Звісно, це не зразу. А, звісно, ви повинні розуміти, що спочатку ви цим всім будете займатися самі. Ось це не рік, ну, можливо, в когось за рік часу, так, вони, ви можете піднятися, так, але в загальному, в загальному це декілька років. Так, тобто спочатку ви маєте просто асистента, який вам допомагає, там розбирає Дірект, приватні повідомлення, а потім ще відеомонтажер, можливо, там у вас є, там ще там хтось таргетолог, так, ось, а пости і усі всі штуки бажано, ну, підписи, так, мається на увазі, бажано самим писати, тому що може та таргетолог не так висловитися, як ви хочете, так, ось і так, і так, але мати все одно потрібно цих людей, тому що вони саме допомагають і м, розуміють, як краще а, зробити результат для вас, так, ось, тому мати асистента і плюс в майбутньому менеджера – це обов'язково. Тому що ви не роздеретеся, уявіть собі, що спочатку йдуть заявки, наприклад, там, ну, п'ять людей, ну, десять. Ну, окей, там, якщо дуже сильно постаратися, ви можете обробити там двадцять, тридцять, п'ятдесят людей, так? Але якщо будуть поступати заявки такі від, там, не знаю, від трьохсот, від п'ятисот людей і вище, то ясне діло, що вам потрібна команда і потрібно делегувати, ви самі не зможете справитися. А тут один такий є нюанс, якщо репутація, а, бережіть репутацію, так, ось, тому що вона дуже важлива, якщо ви, до прикладу, один раз не відповісте, другий раз не відповісте, так, і людина просто, люди почнуть відписуватися від вас, люди почнуть розуміти, що ви якась несерйозна особистість і так далі, і підуть далі, розумієте, це як вітрина, так, ви раз заохотили, залучили з допомогою воронки, стільки сил, зусиль, грошей потратили, а невчасно відповіли в Дірект, можливо, і так далі, невчасно обробили заявку. Розумієте, так? Тобто асистент і менеджер обов'язково потрібен. Далі восьмий пункт, це вже більше йде офіційний, так, такий, зареєструвати компанію, щоб не було проблем а, з податковою, потрібно обов'язково зареєструвати компанію. <clears throat> Проконсультуйтеся а, в бухгалтера, яку краще компанію вибрати, щоб потім подавати раз на рік податкову декларацію і так далі, платити податки, так, а, найкращу форму для себе він а, допоможе вам вибрати, так, але зареєструвати компанію ви зобов'язані. Далі, далі, А, дев'ятий пункт – це вкладати в рекламу. Дехто мені сказав, що є безкоштовні методи просування, вони діють, звісно, але це дуже довгий шлях а, і дуже багато енергії йде на це все. А, звісно, простіше, якщо ви маєте можливість, простіше просто що просуватися, не жлобіться, є таке слово, не жлобіться потратити гроші там якісь мінімальні, так, на місяць для того, щоб залучити цільову аудиторію нову, так. Тому що підуть, наприклад, якщо ви зареєстровані в Instagram, чи Facebook, чи, ну, в TikTok якось більш-менш лояльно, так, а от іменно в Instagram, а в Facebook, то там щось цікаве відбувається останнім часом, е, ідуть відписки, так. Тобто і для того, щоб перекрити ці відписки, потрібно залучати все нову і нову аудиторію. Ви повинні про це розуміти. А для цього потрібно вкладати, вкладати в рекламу, щоб вас бачили. Так як Кока-Кола. Кока-Колу б не бачили ніхто, так, але Кока-Кола навіть своїм, а, скільки там, мільйонним, а, охва, охватом, а, ну, ви зрозуміли, оборотом, так, вона все одно вкладається, кампанія в рекламу, щоб більше, більше, більше і більше, так. Ось, тому подумайте над цим. Над цим. Е, далі, далі це йде а, десятий пункт, це створення сайта і плюс способи оплати. Чому це дуже важливо? Ви повинні а, також спеціаліста-айтішника найняти для того, щоб або ж він а, допомагав вам щомісяця, так, якісь там, тобто є, навіть так, є декілька моментів, тобто або створити сайт на Google безкоштовним чином, так, і постійно його там редагувати, ви знаєте, як, розібралися, або у вас є а, для цього спеціаліст, так, ось, або ж створити окремий сайт класний, так, який буде просувати, тобто, або буде просувати ваші товари, які потрібно буде відмінусовувати, доплюсовувати і так далі, що в наявності, що не в наявності, або ж просто створити сайт-візитку, і як цей сайт-візитка буде перенаправляти, наприклад, на ваш Instagram, чи Telegram, чи Facebook і так далі, розумієте, так? Тобто ось так, а там уже ви вже розвиваєте і крутитесь, так? Ось, там, чи на послугах, так, як, якщо ви а, послуги продаєте свій якийсь інфопродукт. Але сайт, він має бути, а, ну, якби обов'язковим. А, це ваше лице. А далі, одинадцятий пункт – це створення самого продукту або послуг. І це вже заключний етап, так? А, тобто, дехто каже, спочатку треба створити, а, дехто створює спочатку курс, так, або якісь послуги, або товар закупає, дехто, а, дехто опісля робить, так. Тобто, а, який ви би метод не вибрали, обоє вони працюють.
Ось, але, але все одно ви повинні створити продукт, так, якщо це якісь послуги, ось, а ви повинні створити його, або ж якщо ви товар, ви повинні оприділитися з товаром, який ви хочете просувати. На самому початку це може бути, скажімо так, декілька позицій, так, тобто не обов'язково там десять-двадцять якихось позицій, ось, але а, хоча б, хоча б чотири, там, три-чотири позиції повинно бути, так, щоб ви зрозуміли, попробували, прокачалися, а потім можна доплюсовувати. В принципі, все сказала про нішу, також все сказала про платформу, яку краще обрати. Ось, оприділяйтеся, не бійтеся, якщо щось не виходить, тому що а, все, скажімо так, для того, щоб просунутися, так, ось, потрібен час і постійно, регулярно і дисципліновано себе а, прокачувати і а, просувати. Якщо щось не виходить, це нічого страшного, всюди є і спади, і, е, і взлети, так, ось ви повинні про це розуміти. Ось, а далі, наприклад, якщо ви хочете поміняти, були такі питання мені в Дірект напис-, написала дівчатка, що якщо, наприклад, з однієї ніші як можна спригнути на іншу нішу, так? Чи це взагалі можливо, чи це новий аккаунт створювати, наприклад, чи ще щось там в Інстаграмі, в Тіктоці. Ні, ви можете прям аудиторія, знаєте, така цікава фішка є, аудиторія любить, коли а, людина є така, яка вона є. Так? Тобто не створювати щось з себе, а просто робити так, як воно, в принципі, ну, як ваше життя йде. Сказати, що так і так, ось я зараз вирішила таким-то таким займатися, тому що відчуваю, що це не моє, і це нормально. Ось, тому підтримайте мене і так далі. Тобто аудиторія буде бачити і відноситись до вас більш лояльніше навіть, розумієте, так? А якщо ви просто пропадете десь там і, ну, довіри до вас, скажімо так, не буде. Ось, тому оприділяйтеся з нішою, пробуйте себе, де вам краще бути, де вам відгукуються, де не відгукуються, навіть не ідіть туди, навіть якщо вас переконують, але ви відчуваєте щось не так, не йдіть туди. От реально говорю по собі, так, що якщо вам не відгукуються, не тратьте свій дорогоцінний час, тому що, а, серйозно, саме найцінніший а, зараз ресурс на сьогоднішній день – це час. І його просто так десь комусь віддавати і, ну, нема сенсу. Якщо вже оприділилися, все, створюйте а, те, що ви задумали, і оточуйте себе такими людьми, які будуть однодумцями вашими, не тими, хто буде вас підкалувати і так далі. О, і ще одну фішку забула сказати по поводу Вона, вона є дуже важлива, особливо це на початку шляху, тому що іначе ви просто зли, злиєтеся, так, не захочете нічого робити. Це є контакти. Наприклад, якщо ви заходите в TikTok або ж, наприклад, Instagram чи Facebook, і вам така фішка вискакує, так, по поводу, а, що <coughs> а, додати, дати доступ до контактів. Ще якщо це WhatsApp, це it's okay, тому що, ну, це it's okay. Ось, а, але якщо це стосується Facebook, якщо це стосується TikTok, YouTube, Instagram, не дозволяйте. Не дозволяйте, щоб платформа залізла в ваші контакти і роздавала їм, і пропонувала а, рекламувати ваш контакт в їм. Тому що якщо родичі, так, у вас не буде заявок, у вас не буде, я просто говорю по собі, так, що у вас не буде заявок, у вас не буде а, нічого, а, вас будуть, а, скажімо так, кістки перетирати і говорити, а, що це ви чим вас зайнялися, тебе бачила там в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі, ой-ой-ой, що ти там, що ти там вже мутиш, розумієте, так? Тобто люди не будуть налаштовані на те, щоб а, просунути вас, просунути ваш бізнес, просунути ваш успіх, так, щоб ви добилися успіху. Вони не зацікавлені в тому, щоб ви стали успішними, розумієте, так? Тому, поки ви ось тут, на початковій стадії, так, на, скажімо так, level один, нічого нікому не говоріть зі своїх родичів, друзів, знайомих і так далі. Просувайтеся. А коли вже почнете заробляти, вже стабільно, так, плюс-мінус, то от тоді, можливо, і то я би не рекомендувала, тому що мій досвід показує, що а, люди, які знають вас, вони у вас не куплять, тому що вони знають вас, як, я не знаю, там, ким ви там були, так, вони вам, ну, вони не сприймають вас, там, як експерта, там, чи продавця, там, якихось товарів, там, ще там щось, вони не сприймають вас, розумієте, так, вони до вас ніколи в житті не підуть. Ось, вони навіть вподобайку, комент там не залишать вам, чи ще щось, так, це дуже, вообще, ну, практично, практично ніколи. Скільки я спілкувалася з дівчатами, так, ось, і з хлопцями, ну, ні в кого ніхто нічого не залишає. Дивляться тільки, обсуждають, а, за спиною щось говорять, потім в очі ще якось, о, чи ти, чим ти там займаєшся, а, Маруся, там, ще там щось, і все. Тобто підкалують, але, але вони вас просувати не будуть. І купляти ваші товари, послуги не будуть, тому що вони вас не сприймають. Серйозно, розумієте? Ось який досвід а, показує не тільки в мене, так, а в житті, але і а, моїх учнів. Тому, тому я вам розповіла, як оприділитися з нішею, а, як, яка краща платформа буде працювати.
І надіюся, у вас все вийде. А для консультації по фінансам, також по особистим фінансам, запрошую тебе в свій Telegram або в WhatsApp пиши слово «хочу консультацію», і я з тобою зв'яжуся. А поки у мене все. До наступного тижня.